У мене все почалося з цього залу, взагалі-то. У чотирнадцятому році, ще коли був Майдан, початок чотирнадцятого року, я... Мама мені сказала, що десь об'ява, набирають акторів аматорський театр «Арсенал». А ну йди туди. Я кажу, ну окей. Ну прийшов сюди. Вийшов от на оту сцену, мені сказали, що ти сюди прийшов? Я кажу, типу, так я думав, тут театр. Він в інший час. Я кажу, ну окей. І потім я став частиною цієї трупи на якийсь час. Потім я влаштувався в цей дім культури на роботу і тут проводив, і досі проводжу свої репетиції, і всілякі тусовки, кіпіші і так далі.
Максим Тузов, український режисер. У дві тисячі двадцять першому році закінчив університет театру і кіно імені Карпенка-Карого з кафедри режисури телебачення. Зняв вісім робіт. За свій дипломний фільм «Праведник» отримав нагороди на Каннській кінопремії дві тисячі двадцять другого року. За кращий короткометражний фільм «Новачок», кращий звук і найкраща операторська робота. Отримав нагороду у Лос-Анджелесі як краща студентська робота, а також отримав премію Кличка за творчі досягнення. Завдяки чому ти можеш вважатися режисером, який знається на своїй справі?
Ну, я думаю, тому що я вмію жартувати на режисерські теми. Я вмію гнати приколи, і тому, ну це типу, якщо людина вміє щось мінімально робити, вона починає цим вільно володіти, починає робити з цього якусь комедію. У мене ж зазвичай фільми на якісь дуже-дуже серйозні теми там. Якщо брати документальні, то це ж в основному прифронтові або фронтові історії. Ну от останній мій фільм, який я зняв, це про організацію «На щиті».
І, типу, ну, це не та тема, де можна жартувати. Але, якби враховуючи от той весь якби, стан після моргів, після поховань, у тебе немає іншого виходу, як тільки починати якось ем, відсторонюватись від цього. І я не кажу про те, що там угорать з цього. Треба вміти відсторонюватись від теми, щоб вона тебе не схавала і ти не спився або не сколовся десь.
Яка робота для тебе стала трампліном у твоїй кар'єрі?
Я не знаю, чи є у мене кар'єра взагалі. Типу, ну, просто дуже багато фільмів, які я зробив, вони почнуть виходити от в цьому році. А, а так, що, по суті, те, що робота, через яку мене почали обзивати режисером, то це, ну, мій дипломний фільм «Праведник». Це робота, в якій моя дипломна робота, яка виграла там щось купу фестивалей, десь там десятої сторінки Film Freeway. Але там було дві знакових для мене перемоги. Це в Каннах і Лос-Анджелесі, через що у мене вийшло зав'язати певні контакти з людьми з індустрії. Потім була премія Кличка за цей фільм. Ну і потім якби воно якось почало йти далі, тому що я не хотів упускати цю можливість зачепитися.
А скажи, от ем, навіщо взагалі йти творчим шляхом, якщо, працюючи офіціантом, можна заробляти більше?
О, хрен його знає. Ну, ЗП Pizza Day чувака в Глобусі на Майдані двадцять п'ять тисяч. Я зі своїми намаганнями робити кіно заробляю в гіршому випадку двадцять тисяч в місяць. Іноді більше, але так, іноді буває, що двадцять або навіть менше. І я думаю, що цей чувак, який працює в Pizza Day, він щось знає, чого не знаю я. Але я точно знаю, що якби, ну, кіно — це, можливо, і теж та сама піца. Тільки в довгостроковій перспективі смачніше. Не знаю. Але,
Тут, мабуть, справа більше не в грошах, так?
ну, звісно, що тут не про гроші. Це про стиль життя. Ти маєш підпорядкувати своє життя. У тебе не вийде, якби, заробляти купу грошей на старті і робити свою історію. Ну, можливо, тобі пощастить, ти будеш там якимось супер Генієм, якому, в якого всі будуть кидати гроші, роби нам фільми. Я таких поки не зустрів. Я не знаю, я не така людина. Ну, тобто я не геній. І тому ти береш, робиш, дякуєш за те, що у тебе є можливість заплатити за квартиру, з'їсти ту саму піцу дей по праздникам і піти працювати далі.
А є людина, яка на тебе вплинула, от знаєш, як на митця?
Да. Да. Це мій вчитель з акторської майстерності Савчук Віталій Володимирович. Там дуже довга у нас історія. Але, грубо кажучи, з оцієї всієї великої кількості людей, яка мені допомагає, це він був найпершим, хто в мені щось там побачив, через що я вступив на режисуру. На бюджет саме, напевно. Я не знаю. І те, що він мене навчив в тих наших розмовах, після пар, до пар, під час репетицій, і, власне кажучи, його відхід у вічність, вплинули на мене найбільше, тому що я намагаюся зберегти в своєму, в своїй суті все те, що він мені говорив, і все те, чому він мене навчив. От оця думка, що те, що ти робиш, воно має сенс, те, що ти робиш, це буде хтось дивитись, і те, що ти робиш, воно трошки більше, ніж про е, гроші, або фестивалі, або про кар'єру. Оце саме те, чого, що він мені говорив.
А як, от, як бути мені, знаєш, або іншим студентам, які випускаються після четвертого курсу, і просто бажаючих є сотні, от, піти працювати там у творчій сфері, але ну, от, тим, кому дійсно щастить, їх одиниці. І є взагалі сенс цим займатися, ну, з такою думкою?
Та ні. Ну, все, забираю документи і вали з універу. Ем, ну, якби є кінцева перспектива, ну, бо там середня перспектива, да, там працювати дубляжем, працювати актором, працювати режисером, робити щось своє, займатися творчістю, мистецтвом, ремеслом і так далі. І, е, на превеликий жаль, е, е, або ти робиш щось своє, ідеш по складному шляху, який не гарантує результату. Скоріше за все, ти через два роки скажеш, да ну його все нахер, і підеш заробляти гроші. Або через рік, або через три. Або ти, ну, будеш отим придурком, який вирішив, що йому є Що сказати?
Який горить своєю справою, так?
Ну, ти перегориш все одно, цей етап наступить. І от питання, ким ти будеш після того, як ти перегориш.
Розкажи, яка у тебе мрія або ціль як режисера?
Заробить бабок, щоб моя фотка висіла в театрі Франка як головний режисер. Ем, знімати кіно і так далі.
Яке кіно ти хочеш знімати?
Ну, просто своє кіно.